Малий помощник готовий. Помощниця вже в школі. Сівалку трохи настропалили. Тудим-сюдим. Старушка не виручає. Тут все продуто, видуто. Зараз загружаємося і будемо пекти. Так, язички попідтягував. Тут і тут. Бо було мені раз. Просіяв від отих камінців і до яблуні мішок висіяв. Провтикав та дав дрозда. Що у нас тут? Тут у нас вроді більш-менш. Так що будемо пекти. Грузимося ячмінчиком. Зараз навалюємо ячменя і будемо сіяти ячмінь. А потім перестроїмося на полі вже на пшеничку. Так, дідові ставив важку роботу. Сам мішки приніс. А йому кажу, висипай.
О, а там під шестерню попало ти.
Ну воно прокрутиться або подробить його, або, або висипеться. Я язички попіджимав. А ну, сип цей ворог. Люди ж не знають, що ми сіємо ворог. Зараз покажемо. Опана. Що натравили, та і сіятимемо. Зараз там трохи протягнемо, відрегулюємо. Зараз посчитаю, скільки норма должна бути. Скільки? чотири з половиною мільйона будемо сіяти? Чи п'ять? Синок, ти під боронами не ходи, трохи далі ходи. Да, трошки, бо впаде оця зараза і дирку зробив в голові ще одну. На що воно тобі треба? Трошки далі відходь. Що нам хватить чотири мішка на огород?
Там хуйово.
Де, те красне, те. Ми його травили чи ні? Що воно, блядь?
Це саме перший мішок.
Не знаю. Або це, може це той, що саме перший, та бетономішалка поки пропиталася. Може бути. Вроді ж везде одинакову норму лили.
Все, перші два пішли. Зараз горіхів насіємо. Буде бомба. Попробували в дворі, не вийшло. Їдемо на поле, зараз на польовій дорозі попробуємо. А що попробуємо? Відрегулювати попробуємо, бо люди ж не знають, що я хотів сказати. Бо взяли, попробували, воно сорок-п'ятдесят ячмінин висівається, маловато. Десь приблизно сімдесят п'ять вісімдесят хочу. В гітару не лізли, бо дядько перед тим пшеницю сіяв. Тут підбивав, підбив уже повністю. Повністю вже підбита. Катушки видвинуті. То що ми насчитали? Тут, де, можна сказати, метр чи півтори від остановки виходить, ну коли остановився, сошник ось зараз стоїть, десь метр півтори відступаю, і отут считаємо. Тут виходить і вісімдесят, і дев'яносто. Отут считаємо, он, там он попробували ж, остановились, рушив я. І отут посчитали посередині, ну тут таке шістдесят, сорок шістдесят. Не знаю, будемо так сіяти, а там буде видно. Такі сівачі, один участок посіяли, не знаю, що воно сіялось. Люди добрі, а ну підкажіть, що воно сіялось? Ну, вроді густенько, диви. Як той казав, ми з Володькою дохазяйнувалися. Нарепетірували. У мене ось, я насчитав метр, відміряв рулеткою, насчитав дев'яносто п'ять. Тобто це багато.
сімдесят чотири вже, йоп твою мать.
В діда ось сімдесят чотири вже.
Половина.
В общем, тут, тут капець. Тут мало, там багато. В общем, граємося з гітарою. Пограли з гітарою, тепер треба підбивати. Щас, щас буду ще підбивати, ще протягнемо. Бо отут посіяли десь приблизно шістдесят п'ять. шістдесят п'ять, там в рідких случаях вісімдесят випадало. Так, накрутили, навертіли, в мене вийшло вісімдесят два. От сели до сели вісімдесят два. Ну, вісімдесят два це ще нічого, можна ще трохи підбити.
вісімдесят.
В діда ще більше, да?
дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто.
дев'яносто. Багатувато, зараз ще підіб'ю. Треба сімдесят п'ять вісімдесят.
П'ять.
Все, посіяли біля двору ячмінь. Посіяли на фермі ячмінь. На фермі трохи рідко. Тут уже вроді така норма трохи лучша. Зараз будемо їхати на поле, відбивати там участки і будемо там сіяти. Ще там протягнемо, подивимося, скільки там вийшло. Ну, я думаю, що должно б десь туди бути. Ячмінь ближче до вісімдесяти. Будемо настроювати, а пшеницю до дев'яноста. Дід поїхав. Чи ворота закриватиме? Зараз закриє ворота. А я зараз замоторюся і теж поїду. Все, дід джокнув. І зараз і я поїду. Кришку тільки закрию і поїду. <laughs> В общем, таке добились ми сімдесят п'ять. Ось і в мене вийшло від сіль сюди сімдесят п'ять. І он батя считав теж сімдесят п'ять. Так що будемо пекти. Участок підготовлений. Зараз догружаємося і печемо.
I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me, and I don't want a miracle. You'll never change for no one. And I hear your reasons why. Where did you sleep last night? And was she worth it? Was she worth it? 'Cause I'm strong enough to live without you. Strong enough, and I quit crying long enough. Now I'm strong enough to know you gotta go. There's no more to say. So save your breath and walk away. No matter what I hear you say, I'm strong enough to know you gotta go. So you feel misunderstood. Well, baby, have I got news for you on being used? I could write the book, but you don't wanna hear about it. 'Cause I've been losing sleep, and you've been going cheap, and she ain't worth half of Me, it's true. Now I'm telling you that I'm strong enough to live without you. Strong enough, and I quit crying long enough. Now I'm strong enough to know you gotta go. Come hell or waters high, you'll never see me cry. This is our last goodbye, it's true.
Ну як, дідуля?
I'm telling you now I'm strong enough to live without you. Strong enough, and I quit crying long enough. Now I'm strong enough to know you gotta go. There's no more to say. So save your breath and walk away. No matter what I hear you say, I'm strong enough to know you gotta go. Now I'm strong enough to live without you. Strong enough, and I quit crying long enough. Now I'm strong enough to know you gotta go. There's no more to say. So save your breath and walk away. No matter what I hear you say, I'm strong enough to know.
Блядський ячмінь багато вустюків забивається. Он, забило, падло, блядь. Бач, дід довбеться, блядь, воно задовбало.
Що там, до сильна? Я до сильна. Да, до цієї херні листок. Блядь, діда жалко катати. Ну, я ж його не посадив, він не схоче за руля сідати. Так, у нього там порядок.
Щось ми вчора відсіялися. У нас даже ночі легенький дощик був. Зовсім легенький. Ну, калюшка стоїть. Що тут у нас осталося по зерничку? Фігня. Зараз візьмемо, кинемо, наверно, по мішечкові на бункер пшенички. Ну, та тут вообще мізер. І поїдемо досіємо ще шістдесят соток у нас є на огородику. За мотором мазуна. Що у нас вийшло? Вчора вже нічого не знімав, бо трохи заморилися. Нас ячмінь видрюкав. Був вустюк і забивався в патрубку. Прямо тут, де звуження в розтрубою, ото зразу там забивалося. То постукаєш легенько ладошкою, то просипеться. Ну, а все одно батя продрюкався. Ну, не суть. Е, суть в тому, що несложними маніпуляціями з гітарою і з заслонками, тобто з катушками, з видоженням катушок, настроїли ми на ячмінь. Ячмінь настроїли сімдесят п'ять вісімдесят зернин, а пшеницю дев'яносто дев'яносто п'ять. Отак, так і сіяли. Ну, посівмат у нас ще остався. Приїхали на той огород, зараз ми його закриємо. І на тому посівна на цей год закончилась. Останеться тільки дисковка. Видіскуємо там, де соняшник, де, де що там соя у нас, де, ну, всяке, всяке, всяке там. У нас там ще пшениця стоїть не дискова. Видіскую. Тут ось дідові зорю, можна сказати, пайщикові. А тільки не пайщикові, а огороднику. Зараз відступлю тут чотири метри, бо він каже, мені тут чотири метри, щоб огород посадити. Ну і останеться йому цей клинчик, де в нього помідори ось. Не знаю, що він з них возьме. А цей зазубень він мені ні туди, ні сюди, ну, зараз будемо сіяти я.
When you find the light and upset shade away. If you never, never let me go with every melody, and you often were living just my life. If you really not to take an end by to my fantasy, me too. When you need to get another chance today, for a thunder is a bastard, but you human being. Do you rather like to feel what is my life? If you're really going to listen, baby, at my fantasy and me. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight. Just the random access memories of dreams. As you're hanging up on me, do you love melody? To the golden toys to an upset time away. As a human being at last, we have the melody. We do. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight.
Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go.
Сівалку настропалили відганяти. Досіяли. Дядькові спасибо. Скаже, що платити, заплатим. Скаже, що спасибо. Будемо якийсь могорич. Головне, що посіялись. І посіялись, мені кажеться, вовремя. Щось мені кажеться, що ми посіялись вовремя. Дасть Бог, будуть дощі завтра, післязавтра. І все це діло зійде, і все це діло поключиться. І все це діло, дасть Бог, вроде на слідуючий рік. Так що всім спасибо причетним до даного мероприятия. Підписуємося, лайкаємо, ну і обов'язково коментуємо. Щось ми сіяли, сіяли. І осталося в нас ячменю, нижні ряди, тут зверху два. двісті вісімдесят кілограм приблизно осталось ячменю посівного. І приблизно осталось шістсот шістдесят кілограм пшениці. Все остальне. Ну, в общем, скопом на, нагрузили. Так що, може, кому треба по місту, тут Новосанжарський район, Полтавська область. Обращайтесь. Ну, я сумніваюсь, відео вийде пізно, то вже воно нікому не нужне буде. Ото таке. Щось переборщили трохан. З площадями або нормою щось не вгадали. Бо я ж кажу, ми аматори в цьому році сіяли самі, то я нанімав постійно сівалку. А в цьому році Вікторович каже, та бери її, печи сам, бо це як дождешся, то вона тобі золота обійдеться.
Золота в плані посієш пізно, сходи будуть пізні і буде так, як в минулому році. Війшла вона в фазі шила в зимовку. В общем, була слабенька, плюс її з весни приморозки, ну і яка получилась, така вже і є. Так що шістсот, шістсот п'ятдесят — шістсот шістдесят кілограм пшениці. А, і скільки? двісті вісімдесят ячменя. Маса тисячі пшениці сорок грам, а маса ячменя сорок вісім грам. Це така, така маса тисячі. Тобто, кому треба, підрахуєте, скільки в мене осталося. Висіяли, щоб не збрехати, гектар і там чотири, ячменю п'ять гектар, а пшениці чотири гектара і шістдесят соток. Оце так ми посіяли. Так, що там у мене шурхає? Кажись, у мене миша завелась. Десь там в глибині завівся мишок.